Сьогодні про таке. Влучні українські удари, знищення логістичного центру окупантів та виведення з ладу двох МПЗ. Зухвала спецоперація ГУР. На Сумщині бійці зайшли у ворожий тил та знищили окупантів. Російський терор від масованого обстрілу України до шахедів з новим оснащенням. Розкриття атомних секретів. Україна заволоділа документацією російського атомного підводного човна «Князь Пожарський». Про це і інше. Просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Українські дрони атакували логістичний центр окупантів в Ростовській області РФ. Через нього, зокрема, транспортують нафтопродукти. Міноборони РФ відзвітувало про нібито збиття десятків БПЛА. Вірогідно, частково збиття відбувалося самими ураженими об'єктами. Крім того, стало відомо, що Сили оборони України вивели з ладу два російських МПЗ. Про це повідомляє Reuters. Йдеться про Рязанський і Новокуйбишевський заводи, атаковані ще на минулому тижні. Згідно з оновленою інформацією, перший зараз працює на половину потужностей, а другий припинив роботу повністю. В Кремлі заговорили про так зване повітряне перемир'я, ну або про припинення вогню в повітрі. Воно й не дивно, враховуючи успішні українські атаки. Але оскільки йдеться про брехливу російську владу, то варто шукати і легко знайти підступний задум. Деталі далі.
Останній місяць літа для росіян почався не з відпусток і пікніків, а й заяв про можливу ядерну війну. Президент США Дональд Трамп заявив про виведення американських підводних човнів з ядерною зброєю на бойові позиції. Пане президенте, щодо Росії, чи можете ви сказати, чи були ці ядерні підводні човни вже спрямовані проти Росії?
Я вже зробив заяву, і відповідь така: вони знаходяться в регіоні. Так, там, де їм і слід бути.
Для Москви, яка роками лякала червоною кнопкою, стало великим приниженням опинитися в ролі того, кого лякають. Але замість визнання, що їхня спецоперація зайшла в глухий кут, Росія робить ставку на старий трюк. Викликає на Валаам свого вірного пса Олександра Лукашенка. Саме йому доручають озвучити чергову нібито миротворчу ідею, так зване повітряне перемир'я.
Воздушное перемирие. Я говорю, да Россия в этом заинтересована и президент Путин. Но вы же этого не хотите. Скажите Зеленскому, пускай на это идет, чтобы не было вот этих летающих аппаратов и на голову людям не падали. Это опасная вот эта эскалация. Нам надо прекращать это и делать надо это аккуратно.
А причина такої різкої зміни тону проста. Українські дрони, точніше їх добре сплановані точні удари по військових об'єктах РФ. Адже за атаками стоїть не хаос, а система, в якій цілі обираються не випадково. Удари наносяться по найболючішому для окупантів – логістиці, зв'язку, виробництву, аеродромах. І підтвердження цього стали чергові удари по країні-терористці.
Нещодавно українські БПЛА атакували Новокуйбишевський НПЗ, розташований майже за 1000 кілометрів від кордону. Потім аеродром у Приморсько-Ахтарську, звідки РФ запускає шахеди. І завод «Електроприлад» у Пензі, що постачає армії засоби зв'язку та криптозахисту. І знову було розвінчано міф про нібито неприступну російську ППО.
То, что говорит Лукашенко, свидетельствует о том, что украинские удары дронами на самом деле очень точны, эффективны и болезненны для России, потому что она готова отказаться от своих ударов дронами и ракетами, от вот этих террористических налетов на украинские города и объявить воздушное перемирие, лишь бы только прекратить вот эти налеты украинских дронов на территорию России. Характерно, что Путин не стал озвучивать это предложение. Понятно почему, да, потому что для него это слишком унизительно, ведь Путин же все время говорит, что у него все идет по плану. Россия наступает, Россия выигрывает и никаких проблем нет. Поэтому, чтобы не признавать, что все на самом деле идет не по плану, он и дал задачу озвучить предложение о воздушном перемирии своему вассалу.
На відміну від РФ, Україна діє за чіткою вивіреною логікою. Мета не хаотичні удари, а послідовна перевірка оборонних механізмів противника на міцність. Наприклад, аеродром у Приморсько-Ахтарську вже не вперше стає мішенню. Але навіть після серії атак російська система ППО не справляється, прикриття досі бракує. Те саме щодо удару по заводу в Пензі. Це не просто дотяглися, це демонстрація реальних технічних можливостей. Понад 700 кілометрів у глиб країни, і це вже друга подібна операція після удару по Ставропольському радіозаводу. Саме такі удари показують, що ЗСУ б'ють по найвразливішому. І кожен такий точковий удар, навіть за всіх ресурсів Кремля, навіть за підтримки Китаю, може відкотити виробництво на тижні, а то й місяці назад.
Це насправді дуже важлива заява. От весь цей час, всю цю війну, нас регулярно намагаються саме от розводити як От ніхто не пропонує якийсь там адекватний мир. Ніхто не пропонує навіть повну заморозку, повне перемир'я. Хоч, ви знаєте, я, чесно кажучи, вважаю, що така пропозиція була б не на нашу користь, але навіть її не роблять. Але регулярно пробують змусити нас відмовитись від якихось окремих елементів війни. Отже, Путіну можна буде все, що для нього зручно, а нам не можна те, що для Путіна незручно. І оці енергетичні перемир'я, отепер повітряне перемир'я, оці всі от часткові елементи перемир'я – це не кроки на шляху до миру, це кроки на шляху до перемоги Росії.
Саме тому Кремль і просуває ідею повітряної тиші. Не тому, що Росія розкаялася, а тому, що країні-агресору потрібно виграти час, у тому числі й перед зустрічами із західними політиками, щоб виглядати здатними до переговорів і показати Вашингтону бодай якусь позитивну динаміку.
Тоді як на лінії фронту тривають жорстокі бої.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це дуже допомагає розвивати канал. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже. Бійці Головного управління розвідки оприлюднили кадри своєї роботи на Сумщині. Вони зайшли у ворожий тил та знищили окупантів. Відомо, що в результаті цієї зухвалої спецоперації ліквідовано щонайменше 334 російських військових, ще понад 550 поранено. За минулу добу Росія втратила щонайменше 1120 окупантів. Це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 58 тисяч 260 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 2 російські танки, 12 бойових броньованих машин, 28 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. До рук Сил оборони України знову потрапили окупанти, яких обміняли місяць тому. Це Сактагай Шагаа з Туви, він контрактник, який отримав поранення і здався в полон у січні цього року. 20 червня повернувся до РФ як військовополонений з пораненнями. Згодом контрактника знову кинули на фронт. Він здався в полон. Ще один військовополонений – це Дмитрій Іванов, теж контрактник. Він в 2024-му отримав поранення рук і ніг, після чого потрапив у полон. Цьогоріч Дмитрія обміняли, і ось він знову в руках Сил оборони України. Такий собі кругообіг окупантів на фронті. Президент України Володимир Зеленський побував на Харківщині. Він зустрівся з українськими військовими. Обговорювалася ситуація на фронті, динаміка боїв, питання забезпечення і прямого фінансування бригад. Також президент зустрівся з цивільними харків'янами, зокрема молоддю.
Тут, в Харкові, бачили сьогодні з хлопцями і дівчатами, дуже юними, але вони вже знають, чого хочуть, якими хочуть бути, та що їхній вибір – це Україна. Незалежна Україна. Ми всі виборюємо одне – незалежність для України. І це битва, яку ще належить виграти всім разом, всім українцям, всім українкам. Абсолютно впевнений, що ми це зробимо. Україна завжди буде незалежною, завжди буде сильною, саме такою, як наші люди. Дякую вам, люди. Слава Україні!
Тим часом Лозова на Харківщині пережила наймасованішу атаку з початку війни. Є загиблі і поранені. Пошкоджена критична інфраструктура, багатоповерхівки, приватний сектор, залізничний вокзал. Окупанти били шахедами. Крім того, внаслідок обстрілу балістикою та дронами постраждали Запорізька, Одеська та Сумська області. Є загиблі і поранені. Так, у селі Біленьке Запорізької області окупанти влаштували полювання на цивільних із застосуванням FPV-дронів.
Одразу в кількох регіонах були зафіксовані шахеди, які під крилами несли по дві касети з протитанковими мінами. Йдеться про боєприпас, який має магнітний детонатор і реагує на техніку поруч. Українців просять бути уважними і за виявлення таких предметів не під'їжджати до них машинами, та й взагалі не підходити до них. Розкрито секрети російського атомного підводного човна «Князь Пожарський». Головне управління розвідки Міноборони України заволоділо секретною документацією цього човна, який на воду спускав особисто диктатор Путін. Деталі в сюжеті.
Небольшую табличку приваривают к корпусу подводной лодки. Казалось бы, не очень зрелищная, но историческая церемония. Князь Пожарский с заводским номером 208 станет последним в линейке атомоходов класса «Борей». Подлодки, названные, как и стремительный, не знающий препятствий «Северный ветер», вершина российской научно-технической мысли.
Про неї говорили майже 10 років. Обіцяли, що це буде прорив.
Князь Пожарский в будущем составит основу морских стратегических ядерных сил России на десятилетия вперед.
Стратегічний підводний човен «Князь Пожарський» додали до складу Північного флоту ВМФ РФ зовсім недавно, 24 липня 25 року.
Товарищ Верховный Главнокомандующий Вооруженными силами Российской Федерации! Почетный караул в честь вашего прибытия построен!
На тлі обшарпаних будівель стояли ряжені моряки. Грав руський гімн. Так російський диктатор Путін приймав Пожарського на бойове чергування.
В Северодвинске, в одном из ведущих центров кораблестроения России, мы поднимаем военно-морской флаг на подводном крейсере стратегического назначения «Князь Пожарский».
Новий атомний підводний крейсер Росії «Князь Пожарський» до нервового тремтіння налякав французів. Це справжній монстр. Від нього немає порятунку, писали в РосЗМІ. А українські розвідники спостерігали за істерикою Кремля. Адже один із ключових елементів так званої ядерної тріади Кремля для них вже не секретний.
Подъем военно-морского флага готов. Разрешите приступить?
Разрешаю.
Флаг поднять!
Українська розвідка просто опублікувала внутрішні документи про новітній російський підводний човен «Князь Пожарський». Розвідка дізналася поіменний список особового складу екіпажу підводного човна, включаючи дані про посади, кваліфікацію та рівень фізичної підготовки.
Во время церемонии вывода из эллинга командир корабля разбивает бутылку шампанского о кормовую часть. Атомоход «Князь Пожарский», восьмой в серии князей подводных лодок четвертого поколения проекта «Борей» и «Борей-А». Точный список оружия на подводном крейсере «Гостайна».
В їх розпорядженні інженерна документація, акт дослідження деформованого радіобую із зазначенням членів комісії та підприємств, які брали участь в дослідженні, відомі бойові інструкції для екіпажу, бойова схема корабля, схеми систем життєзабезпечення та організаційної структури екіпажу.
Такие корабли составляют основу морских стратегических ядерных сил. И с учетом модернизационного ресурса будут обеспечивать безопасность нашего государства в предстоящие десятилетия.
Приписи екіпажу в каютах і кубриках, інструкції з передачі поранених і вантажів, порядок дій під час буксирування та інші посадові інструкції. Всі ці документи вже вивчили у ГУР.
Учтены все те недостатки, которые присутствовали на первых кораблях. Вот, выверена вся техника, оружие, поэтому уникальность его в том, что он восьмой, восьмой, вы представляете, восьмой.
Оприлюднені, як вважали в РФ, секретні дані, розкрили всі особливості підводного човна «Князь Пожарський».
За счет применения передовых конструкторских решений на корабле используются современные энергоустановки и навигационные приборы. Значительно улучшены условия службы и отдыха экипажа.
Виявилося, що незважаючи на дефекти та сліди корозії, які показані на опублікованих разом із документами фотографіях, підводний човен поставили на чергування.
Корабли, построенные на Севмаше, продолжают славную традицию служения Родине имен людей, которые прославляли эту страну, эту землю, этот народ.
Але мало того, що сам підводний човен з дефектами, та ще й фізпідготовка частини екіпажу низька, виходячи з документації, що може вказувати на проблеми з боєздатністю.
Что вложили в этот корабль?
Знания, опыт, умения, руки рабочие, конечно, душу и сердце.
Князь Пожарський був закладений на Севмаші у Сєвєродвінську в 2016 році, спущений на воду в лютому 24-го. Незважаючи на всі порушення, 170-метровий підводний човен 2 серпня прибув у пункт постійного базування, головну базу підводних сил Північного флоту в Гаджиєво Мурманської області. Отримана українською розвідкою інформація дозволяє виявити особливості та технічні обмеження не лише даного підводного човна, а й інших субмарин проекту 955А, критично важливих для підтримки імперського міфу держави-агресора Росії.
Німеччина перекинула свої винищувачі Єврофайтер до Польщі. Це відбулося на тлі запланованих на осінь навчань Росії та Білорусі «Захід-2025». Про це пише Більд. У військово-повітряних силах Німеччини зазначили, що цей крок необхідний для надійного стримування та захисту повітряного простору НАТО. Наостанок порція російської пропагандистської маячні. Від Трампа в якості головного ворога РФ до окупованих українських територій, де Росія створила рай на землі. Підбірка російського зомботрешу в сюжеті.
Минулий тиждень знову не підвів. Реальність ніби змагається сама з собою в абсурді. Події та висловлювання, що сталися за ці дні, легко могли б стати сценами з чорної комедії, якби не були настільки реальними. У наші дні, коли виховання дітей все частіше обговорюється в контексті психології та прав людини, починає говорити поп Ткачов з несподіваною пастирською ініціативою. В ефірі одного зі своїх виступів він поділився духовно-прикладним лайфхаком. Виявляється, бити дітей можна, але тільки за однієї важливої умови. Сім'я повинна бути повною. Без тата і мами разом ремінь, мабуть, не освячується.
Для того, чтобы физические наказания были хотя бы иногда употребляемы более-менее правильно, нужна полная семья. Нужно, чтобы у ребенка был образ и милосердия, и строгости. Если семья не полная, там вообще нет, не работает ничего этого.
Донецьк, колись гарне українське місто європейських амбіцій, сьогодні схожий на постапокаліптичний арт-об'єкт. Місцеві жителі черпають воду з калюж не заради розваги, а за прямою життєвою необхідністю.
До чего же людей довели, что они черпают воду прямо с асфальта, из канашки, которую прорвало. Это до чего нужно было так людей довести? Это кошмар.
У ніч на 31 липня російська армія завдала чергового удару по Києву. Російський вогонь забрав життя понад 30 осіб, серед них діти. Будинок обрушився на голову сплячим сім'ям. Кров, бетон, сирени. А десь у російській студії в теплі з кавою і мікрофоном сидить пропагандист Панкін із задоволеною усмішкою повідомляє.
Согласитесь, по Киеву прилетело, причем неплохо. Всю ночь по лучшим телеграм-домам распространялись видеозаписи.
У Росії безлад системний, гнилий і повсякденний. Держава, яка щодня вбиває українських дітей, жінок і чоловіків, не здатна елементарно подбати навіть про тих, хто живе під її прапором. Але в ефірі центральних каналів країни ні слова про воду, дрони або загиблих. Головна тема – з ким спить Зеленський.
Он не нашел победить способ в страхе, точнее нашел, но очень специфический. Друзья, вы не поверите, но он спит со своим помощником Ермаком в бункере глубоко под Киевом. И это не кремлевские выдумки. Это Владимир Владимирович улыбается, он знает, кто об этом написал, журналисты Financial Times.
У Кузбасі мобільний інтернет повністю вимкнули, кажуть, для підвищення рівня безпеки. Але на цьому сюрреалізм не закінчився. Губернатор Нижньогородської області вирішив, що це зовсім не катастрофа, а навпаки, привід радіти.
Хотелось здесь обратиться к гостям нашего города, к туристам, отнестись к этому с пониманием, воспринимать это как оздоровительную процедуру, детокс такой, да, действительно, все-таки интернет у нас есть, но он есть по проводным каналам и Wi-Fi, и количество точек Wi-Fi мы будем расширять.
Валентина Матвієнко, представниця верхівки клану, який вже давно перестав приховувати людоїдні інстинкти, прилетіла до Швейцарії не в бомбосховище, не на руїни Маріуполя, а в затишну, нейтральну, чисту країну. Навіщо? Щоб розповісти про мир, який Росія нібито приносить в Україну.
Россия вынуждена была вмешаться, чтобы остановить это кровопролитие, остановить убийство мирных людей.
Політолог Солонніков заявив, що так зване звільнення Часового Яру – це серйозне досягнення і велика перемога. Мабуть, для тих, хто вважає знищене дотла місто об'єктом гордості, такі слова – норма.
Часов Яр – это населенный пункт, который давно был на слуху, известно его название широко за пределами линии боевого соприкосновения, и поэтому это действительно гордо звучит и будет иметь серьезный отклик и среди тех, кто воюет, и среди тех, кто следит за нашими ребятами, которые продвигаются вперед. Это действительно серьезное достижение, серьезная победа.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!